Петунія, королева квітів. Для того, щоб довести її до величезних розмірів, до пишного цвітіння, до гарного кольору і довгого життя до морозів, потрібно знати декілька секретів, про які я вам зараз розповім. Ось ця квіточка через місяць буде ось така, необ'ятна. За рахунок того, що ми її захистимо від хвороб, і потрібно всього-навсього два дієвих, якісних оригінальних препарати. Це фундазол і це свіч. Найчастіше цю квіточку атакують саме сіра гниль, і свіч дуже добре з нею справляється. Фундазол теж, але це препарат системний. І я рекомендую його вносити в корінь. Як тільки ви бачите, що у вас починаються проблеми, один грам на літр фундазола підливаєте під корінь. Таким чином, ви захищаєте і кореневу прикореневу зону, і всю квітку від хвороб. Якщо хвороби не припиняються, або десь там вже є вражені краї листочків, використайте свіч. Але це виключно по листочку, тому що даний препарат є контактним. І, звісно, живлення. Перше. Для вкорінення, після того, як ви пересадите в більший горшок, використайте монокалій фосфат. Потім протягом сезону його можна буде декілька разів використовувати для того, щоб призупинити ріст вашої рослини. Тому що якщо вона буде рости дуже довгі батоги, вона буде слабка і світло-салатова, тому що швидкий ріст вона не встигатиме набрати потрібних їй елементів. Для пишного цвітіння петунії ось такий нутрівант для петунії та сурфінії з відповідною формулою, який сприятиме якраз закладанню великої кількості бутонів. І яракальциніт використовується після стрижки, коли ви хочете, щоб ваша рослина знову наросла. Тобто ось цей препарат і цей, вони як антагоністи. Цей зупиняє ріст, а цей провокує. Тому між цими двома препаратами ви можете балансувати і тримати вашу рослину такою, якою вам буде подобатись найбільше. Ось ця петунія, не забувайте, що після того, як вона відцвіте, бажано прибрати бутончики, які зробили свою роботу. А також, для того, щоб вона була пишніша і кругліша, її можна і потрібно підстригати. Але дезінфікуйте ножниці і після підстригання давайте відповідно підживку. З агромаркетом ваша грядка. Менше зусиль, більший врожай.